Знаєте, одна людина сказала, що забагато негативних персонажів. Треба більше позитиву. Але насправді правда така в житті є, що ми ніколи не знаємо про те, хто біля нас знаходиться. Коли ми в стосунках з цією людиною, дружимо з цією людиною, родичі з цією людиною, ми можемо цього не замічати.
Розкажи про себе трішки, як потрапила сюди на роботу?
Мені Оксана допомогла. Така щаслива, що є люди, які витягнуть з біди.
То точно.
І це така монета з двох сторін, та як показано у фільмі, де головна героїня з одної сторони, вона така трошки наївна, вірить в добро, вірить в людей, і я би сказала, навіть намагається не бачити поганого в інших людях. І це не є погано чи добре, от така вона є. Але з іншої сторони, це може і зашкодити, так як сталося, наприклад, в цьому кусочку.
Та я всю себе тобі, а ти? Ти так зі мною?
А я тебе просив. Я тебе просив присвячувати мені всю себе.
Я думала, у нас період такий.
Просив тебе отам прив'язувати себе на кухні своїми млинцями.
Опеклася об те, що вона так е, довіряє іншим людям. Чи на добре це, чи на погано, і як це все закінчилося, ви подивитеся в моєму фільмі, Дрогобицький фільм «Для неї», художній, любовно-драматичний, де ви подумаєте і про свої стосунки також. І е, подивитеся через призму о, світобачення головної героїні, як у неї склалося життя. Тому запрошую вас чотирнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль у Народному домі у Дрогобичі. Квиточки можна купити у Приват.